Так, усім доброго-доброго дня. Значить, хто бачив, тягнув цю яву своєю явою на шнурку, там був пост. Е, значить, були моменти з незаводкою. Чомусь там жалівся власник, хто продав, що не заводиться. Дуже тяжко, не знаю. Мені перший раз теж не здалось завестись, але я там не мав часу багато з нею сидіти, бо було багато роботи. І по яві, і по моторах. Тепер переділив більший час, не знаю. Майже нічого і не робив такого. Ява почала заводитись, робить, працює. Коротше, скоріше за все, ось ця люкса буде готувалась на продаж. Буде нормально, робилась, малювалась, до мотора ще профілактику якусь перейдусь. Ну, коротше, буде проводилась дуже гарна вигляд. Хоч її вже нічого сильно не бракує, але це буде змінювало все. Будуть живі документи. Карбик, тут електронне, все, все буде грамотно, більш-менш. І нагадую, вже може хто там буде пильнував групу, цей може собі потім прикупити гарну люксу на живих доках.